Цегла нікому не треба. Тоже крадете. Дивись, там хтось є, гарантовано. Та тут, напевно, живуть взагалі. Жалюзі вся хуйня, бачиш? Чуєш?
Фіга собі.
Цегла нікому не треба. Тоже крадете. Дивись, там хтось є, гарантовано. Та тут, напевно, живуть взагалі. Жалюзі вся хуйня, бачиш? Чуєш?
Фіга собі.
Ми зараз нічого не йобали. Або там якийсь дядько стоїть.
Де?
Щось пасе корова.
Це, напевно, тут уже готово вигружали. Бачиш? Все завалено. Заброшений завод. А, добро. Добро. О! Шахта! Але тут ліпше не кричати, бо то, бля, аварійне все.
Ну. Та, що, Гаррі Поттера передивився, на вагонетках їздити.
А там шахта може бути.
То не може, а там точно шахта.
Блядь, ви так сібались. Дайте покурити. Ти, ти знімаєш?
Відеоотчет має бути. Мама, все.
Що ти херня? Ти що?
Не так має.
Воно їде?
Їде, їде.
Дивись, зажало такому.
Їде, давайте цей, забираємо цю херню, давайте катати.
Підкачаємо колеса, змащимо.
О, дивись, отам можна покласти.
Жусь, де твоя смазка?
Так от.
Дати тобі?
Дай чуєте, зробіть хтось фотосесію може.
Ти відео знімаєш?
Він знімає.
Та зараз знімай.
Ти відео знімаєш?
Я фоткаю ще.
Качайся, качайся, качайся.
Давай, давай, качайся, де наш?
Чекайте, пацани, в мене є фонарик. Там зверху?
Так.
Криса зразу ліфт.
А ну, Джусь. Ага, бачу, да.
Що там?
А ну посвіти, хай він зніме.
Там можеш нормально подивитися, що тут.
Ого. Ні, то не видно.
Їдь, ідемо, короче, туди.
Зараз. То ти дивись, зараз ліфт йшли.
Виключи ліфт.
Не їде.
Не видно.
Ліфтерів, двором ліфтерів.
А отак стоїть, пустує все. А ніхто нічого не казав?
Ні.
Ну, ну, вже знімай це.
Але класно тут.
Знімайте, я все знімаю.
Дати задержку? Ні, охуєнно, правда?
Даємо за штурвал. Вона би їхала.
Слава Україні!
Героям слава!
Це перевірка чи що?
Може йдемо до гори з'їдемо? Там так п'яно їздити до гори, блін.
Може, вже не їдемо в Нижню?
Давайте тут це шашлички, шашлички зробимо, да.
А, ти ж знімай.
Ага.
Ось треба шашлики.
Та ти поклади, тут тут ту і можна кататися.
А там що?
А тут?
А тут взагалі жесть, подивіться, як воно все.
Я в цю фігню хотіла зайти, йдемо на неї?
Хочеш робити, ти хочеш згори?
Там, там
Я не знаю.
але там завалено трохи.
А йдемо всі подивимося.
Я в тому зараз знову.
Вон тут двері є.
Ні, туди ліпше не лізь.
Ні, зараз якісь.
Туди ліпше не лізти, воно, воно цей.
Ти подивись, яке оце.
Зараз щось побачимо, ну нафіг.
Подивись, в якому стані воно все.
Зараз легко цього, блін.
Лізем, дивіться, там є. Теж можеш залізти.
Воно все завалено, блін, зараз ще завалить.
Де на ровері?
Бо нема. Хіба комусь треба хату будувати, можна цеглу возити.
О, можна подюрити, якщо що.
Їх треба було
Да, і давайте кидаємо її на вогонь, хай жариться.
На сковородку олейну.
Пацани, го сюди. Го тут другий поверх, там де ліфт.
У мене фонарик, з мене цей. Я все таке.
Археолог. О! Я фоткай типу археолог.
Ти красуня, не археолог.
Ні, та ви що?
Якщо тако подивитися, таке враження паде труба.
Вона скоро впаде, блін.
Все, давайте по одному може. Якесь воно стрьомне таке. Ще обвалиться.
Що це можна було?
Всяке може бути. Це вже взагалі-то стаття, блін.
Вандалізм.
З нами юний міліці... міліціонер.
Так. Ага. Кучер міліціонер. Ну це добре.
Так.
Ще міліціонера посадять.
Вообще клас.
Йоп твою мать.
Пригай, а, ні.
Ой, давай мені.
Хлопці, кровери зараз покладу, покрадуть, блін. Там на. Що там з великами?
О, точно.
Нікого?
Юні археологи.
О! Блядь, сина.
Давай забирай. Я це заберу. Чекай, чекай, це забери. І це.
Що?
Хто не помагає, той не катається.
Крім Саші!
Так, крім Саші.
Бистро забирай нахер, я зараз. Лише вообще я зараз це знесу.
А! Чекай, чекай.
Вітя, відійди! Вітя, відійди!
Все. Та чекай, блядь, дебіл.
Та відходь!
Сука!
Давай поверни її сюди. О, портфель забери!
Болік забери і велик! І велик!
Пішла! А, ні, все, поїхали.
Ні-ні-ні, їде, їде. Воно буде їхати.
Дальше туда! Дальше туда!
Коля, Коля,
Коля, є, є, є! Давай!
Да, да, все.
Та встань звідти.
Встань!
Та все, приїхали.
Не во зараз перекинем.
Та ну, блін!
Ні, ні, прям.
Зараз перекинем.
Відійди, відійди!
Та там прямо.
Зараз перекинем її.
Відійди!
З велосипеда на багет. На вагонетку.
Пропаганда О, о!
Тебе, блін, на постой приколи. З Вадимом, що його дружка немає, блін.
До речі, Тьома ще немає. Тьома.
Та кадри два.
О!
Він вже собі всюди, він вже всюди собі дирки поробив, де можна було.
Давайте по колу! По одному колу! О!
Давайте по колу, ну.
Опа, давайте, бля, вішкала!
Працюйте, працюйте.
Завод працює. Ого! Спідометр треба.
Покатушки від типового, версія два нуль.
<laughs> Тепер обратно.
Ні, ні, щось по одному. Оба, Гена став! Ей, йобаний! О, воно кидається! О!
Боже, падає.
Чого я його скину?
Та бо ти...
Та ти придурок, блядь!
Що, камеру пробили?
Та поставте її на асфальт, та й на асфальті їдь.
А! А, бля!
Та ну я хочу по рельсах.
Так? Бери знизу, знизу, там тут чина.
Машиністи, блін.
Раз. Раз. Тяни. Є, одне поставили. Так. Сідай.
Пацани вже кликав, завод розібрали.
О!
Ганяй.
Заробив бабло. За сто рублів, ні?
Їдем до сепаратів!
Ні, ні, ми до п'ятої не встигнемо, це по-любому.
Я кажу.
Класна траса, нам.
Ми зараз навколо твого будемо
Дай хто дзвонив.
Так, де воно?
Я все заїбав. Пиздец чисто.
Фая.
Нет, Wi-Fi. Поле.
Ні, ну, дебільний рот.
Та як? Радо.
Та що там перев'язка? Та нормально все тримай.
Розв'язуй себе.
Чого? А, тобі?
Я потім. Ечі.
Та чекай до підйому, ти й далі ти.
Та ні, там підйом я де буду тягнути.
Ну то будеш пішки йти.
Та хізи.
Та... А ти гониш, бля, ж тут я можу вести.
Я тут тягнути.
А хто в нас найлегший?
Та блядь, Саша.
Я без... Чекай, я ще свій музончик.
Передавай привіт нашим.
Всім привіт! Опа, хтось дзвонив. Я понял. На.
Погнали. А, сі.
Є.
Привет!
Що, їдемо?
Да, їдемо.
Це...
Нос, монстр!
А ну дай я трохи ближче стану. Епопею цю. Блокбастер.
О!
Радо! Мама!
Я вибачаюся, скажіть, будь ласка, які враження у вас? Дайте інтерв'юшку. Що ви думаєте про велосипеди
Машини!
Нахуя?
Корадо?
Чекай.
Машина!
Чекай, дохуя маса.
Ви скажіть все.
Я чуть-чуть матюкнувся. Не охуели ви? Мені заважати, я ледве дихаю, бля.
Все зрозумів, зустрінемося в Франківську.
Бувай, друг!
Кочок,
Що? Що?
може ти хоч розкажеш, які враження?
Враження охуєнні, чесно сказати. Зарядка для ніг класно. Це ще й важкі, більше зарядка, знаєш. Ліпше їхати.
Чи ноги качаєш?
Ну а що?